Доброго дня, люба дітвора! Доброго дня, батьківщина моя, Україна, рідний край, поле, луг, зимовий гай, мирного неба, діти мої, посмішок щирих вам завжди. двадцять другого січня День Соборності в Україні відзначаємо і, як справжні українці, один одного вітаємо. Свято наше загадками починаємо. Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддають. У якій іще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча, гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Прапор – державний символ, він є у кожної держави. Для всіх це ознака сили та слави. На прапорі майорить синьо-жовтий колір. Синій – це колір мирного неба та чистої води, а жовтий – поле пшениці. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий.
Упродовж століть землі належали до різних держав, тож споконвічною мрією українців було об'єднання українських земель у межах однієї держави. І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли усі українці. Було урочисто проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західної Народної Республіки в одне нероздільне ціле – соборну та суверенну українську державу. Справжню єдність народу українці продемонстрували розмаїттям жовто-синіх знамен, поєднаних живим ланцюгом від Києва до Львова, схід і захід України. Це нагадування про те, що сила нашої держави у єдності українських земель. А зараз малюнки розглядай, народні символи України запам'ятай. Батьківська хата, вишитий рушник, калина, верба, тополя, вінок, писанка, сніп, коровай, пшениця, мальва, соняшник, лелека, соловей. В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Живий ланцюжок відтвори, Україна у серці назавжди.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє Ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Живий ланцюг – це сила, міць, воля українського сильного народу. Кожна окрема ланка – це частинка сильної, єдиної, могутньої України. Зі святом нас, українці, з Днем Соборності України!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.